Верховна Рада відправила у відставку міністра юстиції Германа Галущенка та міністерку енергетики Світлану Гринчук на тлі корупційного скандалу, а ще підготувала реформу оплати праці. Над чим працювали народні депутати цього тижня, дивіться далі в сюжеті.
Що буде із звільненим Галущенком та Гринчук та хто в уряді, ще під питанням. Верховна Рада відправила у відставку наразі двох фігурантів корупційного скандалу. Яку міжнародну допомогу очікуємо наступного року? Україна розпочала перемовини з МВФ щодо нової програми фінансування. Наскільки зросте підтримка захисників та захисниць після звільнення зі служби? У Києві презентували проєкт закону про адаптацію військових до цивільного життя. Коли українці матимуть гідну зарплату, у Верховній Раді готують реформу системи оплати праці. Цього тижня Верховна Рада більшістю голосів звільнила міністра юстиції Германа Галущенка та міністра енергетики Світлану Гринчук.
Посади міністра юстиції. Шановні колеги,
Обоє фігуранти масштабного корупційного скандалу в енергетиці.
за 323.
Проголосовані народними депутатами постанови спікер парламенту Руслан Стефанчук підписав одразу у сесійній залі.
Я підписую прийняту тільки що постанову про звільнення. Тому дякую всім за плідну роботу.
Міністрів, яких відправили у відставку, в сесійній залі не було. Хоча у вівторок народні депутати закликали Гринчук та Галущенка, а також прем'єр-міністерку Юлію Свириденко прозвітувати про свою роботу. На запитання парламентарів відповідав віце-прем'єр-міністр з питань європейської інтеграції Тарас Качка. Він озвучив план дій щодо подолання корупції в «Енергоатомі».
Подання зроблено відповідно до пункту 12 частини 1 статті 85 Конституції України, яка визначає повноваження.
Крім проведення аудиту державних енергетичних підприємств, Кабмін планує посилити роль наглядових рад, аби унеможливити подібні злочини. Також уряд обіцяє повернути до бюджету країни всі вкрадені корупціонерами кошти.
Ми щоденно працюємо над тим, щоб посилити роль і наглядових рад, і тих процедур, які працюють всередині корпорацій, для того, щоб унеможливити будь-які такі практики ані на закупівлях, ані на укладенні контрактів, ані на фінансовій політиці тощо.
Наша позиція однозначна: всі, хто так чи інакше задіяний в корупції, має йти і потім бути притягнути до реальної кримінальної відповідальності.
Ця криза сьогодні б'є не лише по іміджу держави, але і по можливій подальшій підтримці, фінансовій підтримці, військовій підтримці з боку наших міжнародних партнерів. Тому очевидно, що цю ракову пухлину, яка почала дуже активно пускати метастази, Україна має дуже рішуче відрізати.
Ми наполягаємо на те, щоб на сьогодні були відправлені також у відставку керівники фінмоніторингу, керівники антимонопольного комітету, керівники Державного бюро розслідувань, всі, які є заплямовані на цих плівках Міндіча.
Цього тижня місія Міжнародного валютного фонду розпочала офіційні перемовини щодо нової програми співпраці з Україною. Загальний обсяг підтримки, яку МВФ пропонує нашій державі, майже 8 мільярдів доларів на 4 роки. Голова бюджетного комітету Верховної Ради Роксолана Підласа повідомила, що під час зустрічі з керівником місії Гевіном Греєм обговорили деталі проєкту державного бюджету 2026. Парламентарка зазначила, що сума менша, ніж очікувалося, але співпраця з МВФ є ключем до залучення коштів інших міжнародних партнерів. Рішення МВФ щодо запуску програми можуть ухвалити в січні. Тоді Україна отримає перший транш. Для старту програми потрібно затвердити держбюджет на 2026 рік у межах погодженого з МВФ дефіциту.
Ці гроші потрібні для того, щоб отримати доступ до фінансової підтримки інших країн-партнерів, і, зокрема, Європейського Союзу, тому що умовою Європейського Союзу для надання репараційного кредиту Україні залишається продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом.
Якщо МВФ продовжує співпрацю або відкриває нову програму фінансування для України, то це є гарантія, що інші міжнародні позичальники, в тому числі європейські, нададуть Україні потрібні кошти.
Міжнародний валютний фонд, він робить все для того, щоб допомогти Україні стабілізувати економічну ситуацію, оскільки в нас є певні негативні економічні тенденції, зокрема і на ринку праці, зокрема і щодо реалізації різних економічних реформ, щодо підтримки цілої галузі економіки.
В Україні має бути цілісна система переходу військовослужбовців від служби до цивільного життя. У Києві презентували білу книгу та модель законопроєкту, який передбачає, що бійці, які звільняються зі служби за станом здоров'я або за сімейними обставинами, матимуть повне медичне і психологічне обстеження ще до моменту звільнення з армії. Також їм будуть пропонувати варіанти соціальної та професійної реінтеграції, зокрема й пошук роботи. Такі функції планують надати службі супроводу, яка вже діє в Збройних силах. Нині триває розробка законопроєкту та проводиться діалог між військовими, ветеранами, урядом, громадськими організаціями і міжнародними партнерами, аби напрацювати ефективну стратегію реінтеграції захисників та захисниць у мирне життя.
Обов'язково для всіх, хто звільняється, повинен бути передбачений медичний чекап, тобто повна діагностика фізичного здоров'я. Також практика Ізраїлю показує, що ми повинні запровадити психоедукацію, щоб людина знала, що може відбуватись з нею після повернення.
Було прийнято рішення про створення інституту як пілотного проєкту ще помічника ветерана і в подальшому напрацювання вже на досвіді, здобутому під час пілоту, власне, і професійного стандарту фахівець супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб, і в подальшому імплементація цілої інституції.